І так, приклад створення пташки з камінчика. В мене є камінчик. Я заздалегідь обрала собі пензлі, якими буду працювати. Ось такий флейсик, ось така тоненька, кругла кісточка. І ось така поширша, я їй буду наносити тон. І кольори, які я хочу використовувати в пташці. Білий, бо щось треба буде десь там зробити світле, висвітлити. Синій – це буде основний тон моєї пташки. Фіолетовий – це буде додатковий колір. Жовтий – це для декору. Блідорожевий – так само для декору. Фіолетовий як додатковий до ось цього глибокого, це більш розбілений. І чорний так само для дрібних наших кольорів. І що я роблю? Я видавлюю синій колір. Це основний базовий колір нашої пташки. Він мені потрібен перекрити весь тон в нашій пташці. І починаю перекривати пташку. Ось вона виходить такого насиченого, гарного синього кольору. Якби в мене було зараз світло, то я б за допомогою фену просушила верхній шар і перевернула. Так, будемо робити це все по ходу. Перевертаю і наношу колір на іншу сторону. Звісно, що в нас буде а, працюючою лише одна сторона, там, де буде все інше, все інше буде в нас приклеєне, але тим паче бочки і все це воно буде продивлятися. Тобто ми перекриваємо всю площину нашої пташки. Ось в нас є синє тіло нашої пташки. А, ще таке застереження. Акрил не відпирається від одягу. Так що працюйте в одязі, який вам не шкода. Або дуже обережно, щоб не випачкатись. Ось в мене остався ще колір. Мені його шкода, тому я паралельно перекрию ще камінці.
щоб наша фарба не засохла задарма. Знову ж таки перевертаю і перекриваю з іншої сторони. Це все не так складно, як здається. Це свого роду, не свого роду, а можна так сказати, арт-терапія. Це заспокоює, надихає, коли ти створюєш щось гарне та красиве, то це дає стимул для подальшого розвитку, наприклад, саме в образотворчому мистецтві. І є такі речі, повірте, які може зробити людина навіть без базової, без початкової художньої освіти. Головне бажання, смак, ну і уявлення того, що ти хочеш в кінечному результаті побачити. Бачите, наче краплину фарби видавила, а вже перекрила три камінчики. Ось такі в нас виходять пташки для нашого майбутнього пано. Це все дуже приємно та цікаво робити. Ось дві мої, ось вийшли чотири сині пташки. Вони сохнуть, а дві зробимо на контраст світлими. Будуть вони в мене світло-фіолетові. І щоб не заморочуватись над тим, щоб не залишилась надлишкова фарба, я буду брати фарбу прямо з тюбику. І ось ці в нас будуть такі бускові ніжні пташки.
Дуже приємний колір, релаксуючий такий, заспокоюючий. Підготовча робота, вона завжди проходить в такому приємному очікуванні кінечного результату. Я пригадую, коли я ще була дитиною, навчалася в художній школі, то мене завжди цікавило, що ж отримається в кінці. І завжди поспішала, завжди мені хотілося вже кінечний результат побачити. То зараз вже в дорослому житті в мене бувають такі моменти, що я шкодую, що ця робота, яку я роблю, так швидко завершилась, бо зараз я отримую неймовірну насолоду від процесу саме створення, а не споглядання кінцевого результату. Ось, вийшли наші пташки. Тепер вмиваю пензлик. Да, вологі серветки – це дуже-дуже незамінна річ в роботі художника. І так, ось мені здається камінець, який вже готовий, щоб по його поверхні працювали. Я дивлюсь на форму, і я вже бачу, де ця моя саме пташка буде. Зараз білою фарбою, так само я беру юстуби, я прокладу мордаху. Ось тут буде дзьоб, ось тут буде глаз, а ось це буде крило.
Ось. Білим кольором я вже проклала свої основні елементи, і тепер я буду декорувати. Ця пташка в мене буде патріотичною, жовто-блакитною. І ось там, де я проклала білий колір, я поверху накладаю жовтий і створюю імітацію пір'ячка. Так як в нас це декоративна робота, вона має, вона і має бути в нас такою самобутньою. Треба проробити око. О! Таке бува. І от ми бачимо, що наша пташка вже починає вимальовуватись. Зараз ми їй додамо краплинку чорного воку, зробимо їй сіренький дзьобик. Дзьобики можуть бути і чорними, і коричневими, і жовтими жовторотики. Додаємо їй лапки. І ось такий горобчик-пузанчик готовий в очікуванні того, як він присяде на своє панно.